Доброго дня, діти! Вітаю вас на нашому занятті. А про що сьогодні піде розмова, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Послухайте уважно. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч дерева сини. Згораючи, вогонь дають вони. Здогадались, про що це? Так, це сірники. Так, діти, і сьогодні ми з вами поговоримо про вогонь, про його користь та про його небезпеку. А як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Так, вогонь дає нам тепло, світло. За допомогою вогню ми можемо приготувати собі їжу. Без вогню людині жилося б дуже важко, і жодного дня ми не обходимось без нього. Тож яка користь від вогню? Вогонь освітлює. Погляньте на малюнок, що може він означати? Світло. А тепер давайте ми з вами поміркуємо. Як же вогонь може освітлювати, якщо ми користуємось електричним освітленням? Якщо немає електричного освітлення, то ми можемо, наприклад, запалити свічку. А раніше людям давало світло вогонь від свічки або факела. Вогонь годує.
А як вогонь може нагодувати? Щоб приготувати їжу, ми запалюємо вогонь на газовій плиті. Але якщо ми далеко від дому, наприклад, в лісі, то можна приготувати їжу на вогнищі.
Вогонь зігріває. А що може зігрівати нас в нашому будинку або в дитячому садку?
Теплі батареї. Але раніше, коли люди ще не придумали нагрівати воду і пускати її по трубах в батареї будинків, людей зігрівав вогонь. Люди обігрівали за допомогою пічки. В печі горіли дрова і вугілля, а від вогню йшло тепло.
Отже, вогонь дає нам дуже багато користі. Але вогонь може наробити також великої шкоди, великої біди і стати злим і шкідливим, якщо неправильно з ним поводитись. А як ви думаєте, діти, від чого може виникнути пожежа? Правильно, якщо, наприклад, залишити включеним без нагляду праску, телевізор, газову плиту, якщо грати з сірниками, якщо пустувати з вогнем.
Гасити пожежу – це дуже небезпечна праця. Хто цим займається? Так, пожежники. У пожежника є спеціальний костюм, який не промокає і не горить у вогні. Розгляньте предмети, які необхідні для гасіння пожежі.
А ще пожежникам дуже необхідна машина. Як вона називається? Так, пожежна. А чому вона дає сирену, коли їде? Звичайно, щоб її пропустили інші машини, що дозволить швидше доїхати до місця пожежі. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Телевізор, плитку, праску умикать самим не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Ой, не люблять сірники, як беруть їх малюки, в небезпечні ігри грають, на дорослих не зважають. У розетку встромлять речі дуже-дуже небезпечно, іскра може полетіти і навколо все спалити. Діти, то що ж робити, якщо в будинку сталася пожежа і з'явився дим, а дорослих поруч нема? Треба якомога швидше покинути приміщення. Слід закрити ніс і рот вологою тканиною і повзком пробиратись до виходу, бо диму біля підлоги менше, він піднімається вгору. Ні в якому разі не можна ховатись під ліжком, під столом або у шафі. Якщо вийти з будинку неможливо, то слід зачинити двері і вікна, щоб полум'я не поширювалось далі. Попередньо зателефонувавши за номером один нуль один в пожежну службу. Якщо нема такої можливості, то вийти на балкон, попередньо зачинивши всі двері та вікна, і голосно просити дорослих про допомогу.
Діти, ви сьогодні дуже гарно працювали на занятті, і тепер ви вже точно знаєте, що вогонь може бути не лише добрим другом, але й злим ворогом. І тепер ви запам'ятаєте, що вогонь – це не іграшка, і бавитися з вогнем дуже-дуже небезпечно.